Всім привіт! Закінчили об'єкт по кондиціюванню. Тут у нас буде мультиспліт-система на чотири внутрішніх блока. Потужність зовнішнього блоку буде в районі восьми кіловат. Це у нас таунхаус двохповерховий. Зверху три спальні, внизу кухня-гостінна. Це у нас спальня. Траси всі по потолку у нас йдуть. Конденсат у нас відводиться в три місця. Два внутрішніх блока зводяться в одну систему через сифон. Один кондиціонер теж в сифон. І на першому поверсі в гостині у нас кондиціонер йде на вулицю в лівньовочну систему. Траси всі по потолках, як я казав. Зараз сходяться в одне місце. Йдуть на перший поверх через перекриття монолітне. Ще одна спальня, кондиціонер у нас буде коло вікна. Конденс... Два конденсата сходяться на перший поверх в кухню. Під мийкою буде, вже стоїть сифон і буде відводитись конденсат, щоб не було ніяких запахів. Траси ми ще додатково замотали плівкою, бо буде після нас заходять штукатури. Вони поштукатурять, і ми потім плівочку знімемо, щоб у нас обмотка була гарненька і чекала фініша. Ще одна спальня. Конденсат у нас справа, також замотали, щоб не був брудний від штукатурки. І у нас конденсат відводиться в санвузол. Тут буде велика мийка на дві раковини, і під нею буде стояти сифон. Сантехніки потім під'єднаються. Ми свою задачу зробили. Поставили сифон, щоб не було запахів. Ось так ідуть у нас траси. Так, спускаюсь на перший поверх. Ось у нас гостінна на першому поверсі. Тут буде стояти вісімнадцятий блок. Труби для вісімнадцятки у нас йдуть одна четверта три восьмих. Ну, в принципі, на всі чотири голови у нас траси йдуть одна четверта три восьмих. Також траса пішла по потолку.
І ось вони всі чотири сходяться в одне місце. За цією стінкою вже вулиця, це в нас крайній таунхаус. Тобто на боковій стіні у нас буде змонтований зовнішній блок мультиспліт системи. Ще вийдемо на вулицю. Ось у нас фасад боковий, і у нас буде тут знаходитись мультиспліт система на чотири внутрішніх блока. чотири траси, траси у нас з запасом. Потім гарно загнемо і заховаємо за зовнішнім блоком, щоб їх не було видно. Ще залишилося нам змотати кабель живлення. Електрики не поскупилися, кинули нам кабель три на чотири квадрата. Тобто запас у нас величезний. Навіть можна додати ще один внутрішній блок, п'ятий, і максимальну потужність дванадцять кіловат по холоду можна змонтувати такий потужний кондиціонер на цей таунхаус. Ось такий об'єкт. Всім дякую, до побачення.